І так, друзі, ви просили, я зробив. Це у нас схема акумуляторної лампи, яка працює від акумулятора і від мережевої напруги. Що в нас тут є? В нас тут є підключення до мережі, ось вилка, сюди підключається вона. Блок живлення на п'ять вольт, яке теж повинно якби підключатися сюди, але поки що вона буде ось окремо підключатися. І у нас вона підключається до плати Т П сорок п'ятдесят шість. Також у нас тут є два світлодіода на три вати, три вольти і три вати через резистори, підключені на вход плати Т П сорок п'ятдесят шість. Ну, воно підключене на блок живлення. Сразу безпосередньо на наш блок живлення п'ять вольт. На оцей блок живлення підключені. І вони будуть горіти тільки тоді, коли у нас буде мережева напруга від нашого блока живлення. Також у нас ось схемка невеличка, ось наша. І світлодіод теж на три вольти три вати через резистор підключений до цієї схемки. І він буде працювати від акумулятора. І так, давайте зімітуємо роботу нашої лампи, коли буде мережева напруга і коли не буде мережевої напруги. Оця вилка, це як буде імітувати вимикач. Зараз ми замкнемо ці два контакти і наш світлодіод загориться, засвітиться. Це трохи довго відбувається, але наш світлодіод загорівся. Розмикаємо, світлодіод згасає. Це довго відбувається, загорання і затухання, тому що тут в мене електролітичний конденсатор стоїть на чотири цілих сім мікрофаради, треба замінити його на один мікрофарад, і це буде процес швидше відбуватися. І так, ми зімітували. Тепер давайте зімітуємо, що у нас електроенергія є. Ми наш блок живлення включимо і оце в нашу розетку. Ми включили блок живлення. І тепер ще оце включаємо. І наш світлодіод теж загорається і світить. Всі три світлодіода світять. Тобто, якщо на повні, повну потужність їх включити, резистори поставити так, щоб вони, наші світлодіоди, горіли на три вати, то тут у нас буде разом дев'ять ват. дев'ять ват буде. Тобто ці світлодіоди в нас світять, коли є електроенергія, а цей світлодіод буде світити і коли є електроенергія, і коли немає електроенергії. Відключаємо, зімітуємо, що Електроенергії нема. Вимикач у нас ввімкнений і світить тільки один світлодіод у нас. Ось так. Ну і у нас є плата Т П сорок п'ятдесят шість, ось, завдяки якої відбувається заряджання акумулятора. Тепер у нас акумулятор не перезарядиться і не розрядиться більше, чим необхідно. Тобто вона буде контролювати заряд і розряд нашої лампи. Ну і, як бачите, все працює. І раніше цю схему я вже показував, але тоді в мене стояв тільки один світлодіод всього замість цього на двадцять міліампер. Тобто це був дуже маленький світлодіод, але ж зараз тут у нас, ну, максимальна потужність, якщо буде, в мене тут блок живлення на один ампер, але якщо поставити на два ампери, то тут можна підключити, ну, щоб світлодіоди світили на більшу потужність. Максимальна потужність буде дев'ять ват. Тобто блок живлення необхідно вибирати як мінімум на п'ять вольт і два ампери, а краще на два з половиною чи на три ампери. Ось. При, при двох амперах вони будуть тут світити не на повну потужність, ну, може там десь на два-два з половиною вати кожен світлодіод буде світити. Ще раз включаємо. Плата працює. Видно, да? Т П сорок п'ятдесят шість. Акумуляторна батарея заряджається зараз. І заряджатися буде струмом, максимальний струм, який вона підтримує, це один ампер. Ну і включаємо цей. Або давайте замкнемо вимикач. Ну ось, світить. Можна і сюди вставити. Це те ж саме буде, в принципі, що я пальцями замкну, що я вставлю в розетку. Це буде те ж саме, це у нас імітує вимикач. Ну ось так, друзі. Лампу, яку можна зібрати, і в принципі її оцю плату всю, вона маленька плата, ви бачите, тут транзистор, декілька резисторів, конденсатор і плата Т П сорок п'ятдесят шість. Можна розмістити оцю ж саму лампу, тобто всередину цієї лампи. Там, ну, всередині є місто, можна розмістити, ну а сюди вивести світлодіоди. Ну, убрати взагалі оцю алюмінієву підложку, або спаяти на неї все, випаяти і поставити три світлодіоди сюди. сюди.
Ось такий в мене є блок живлення на п'ять вольт і два ампери. Якщо зняти корпус, він влізе всередину оцієї лампи. Між батарейками тут є місто з однієї сторони і з іншої сторони. І там всередині з однієї сторони можна блок живлення вмістити, а з іншої плату Т П сорок п'ятдесят шість, ну і можна транзистор з резисторами. Ну а сюди акумулятори. Ось так. І ось так виглядає у нас схема. Так, це в нас друга схема. В нас додався транзистор. Ось тут він стоїть. І тепер оці два світлодіоди світять, коли є мережева напруга, тобто коли підключений у нас блок живлення. А цей світлодіод не світить, а він світить тільки тоді, коли нема мережевої напруги, і він буде світити від акумулятора. І коли є мережева напруга, у нас буде світити два світлодіоди і заряджатися, тільки заряджатися акумулятор. Тобто, як в першому варіанті не буде, що він не заряджається і розряджається на світлодіод. Тепер він буде тільки заряджатися. А коли не буде світла, тільки розряджатися. Давайте подивимося, як це працює. Так, включаємо. Світять наші. І включаємо ось так. Світлодіод наш не світиться цей, а ці два світяться. Так, тепер давайте відключимо мережеву напругу. І зімітуємо, що у нас вимикач увімкнено. Замикаю контакти ці. І наш світлодіод засвітився. Все, все працює. Це другий варіант схеми. Можливо, комусь такий більше сподобається, чим перший. Давайте подивимося схему. Тут ще додався транзистор два Ен сім тисяч. В принципі, можна поставити і інший якийсь транзистор. На цьому все, друзі. Всім до побачення. Якщо є запитання або пропозиції, пишіть в коментарі.